And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the D J please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко вибирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезний e-tron п'ятдесят п'ять Sportback. Це у нас машинка з батарейкою дев'яносто п'ять кіловат, потужністю чотириста вісім кінських сил. Даний автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та він очікує свого першого власника в Україні. Наперед скажу, маєте встигнути придбати той автомобіль ще до подорожчання мита на електрички. По стану маємо ідеальний просто стан, без пошкоджень, без царапин. Пробіг у нас тридцять дві тисячі кілометрів з усіма заїздами на офіціал. Ну, взагалі така класна, збережена машинка в стані нової. Відразу покажу, у нас є додатковий комплект зимової гуми на легкосплавних дисках теж. Дане відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі, підписуйтесь, завжди будете дізнаватися першими про наші свіжі надходження. А також в оголошенні маєте змогу детально роздивитися всі фотографії, почитати опис автомобіля, можливо, щось забуду в тому відео сказати, ну і дізнатися актуальну ціну на нього. А зараз пройдемося по комплектації, що ми бачимо в даному автомобілі. У нас стоїть топова матрична оптика в автомобілі, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопарковки. Бачимо також, у нас камери присутні триста шістдесят градусів по колу. Авто є S-Line, також у нас Shadow Line. Всі хромові деталі у нас в чорному кольорі йдуть. Маємо релінги, також у нас присутній панорамний дах. Легкосплавні диски усі оригінальні у нас. Зараз подивимося, якого радіусу. двадцять другого року бачимо. Досить достойний протектор. І це у нас радіус по пам'яті був двадцятий. Так, дивимося, двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят ер двадцять. Ось воно. Жодних царапин на дисках у нас немає, вони в дуже класному стані. Далі йдемо, у нас присутня, бачимо, проекція на лобове скло. Повний безключовий доступ на усі двері.
Також присутні у нас датчики мертвих зон. Пам'ять обидва передніх сидіння має у нас. Ось так вони виглядають. Ось відразу покажу, є два ключика, є My Audi Connect. Теж річ така, щось в двадцять другому році досить рідко почали їх ставити по єтронах, яких ми виграємо. Амбієнт підсвіточка у нас також присутня, повний електросклопакет. Стан, покажу, сидіння ідеальні, вони ще матові, з повною електрорегулюванням. По пройомчику теж жодних зауважень немає. Тут бумажку після хімчистки вложили, зараз я її заберу. Все гарненько. По керму маємо ідеальний стан. Точний пробіг у нас тридцять дві тисячі вісімсот шістнадцять кілометрів. По мультимедію все чітко, все файно. Бачимо, підігріви сидінь також присутні. Багатозонний клімат-контроль у нас теж є. Чорний потолочок. Ну, загалом стан просто нового автомобіля. Іду ще до заднього ряду сидінь. Сидіння в ідеальному стані. Підлокітник, все чітко. Регулювання заднім кліматом також з підігрівами сидінь. Я вибачаюсь, підігрівів сидінь задніх нема. Регулювання клімату тільки є. Стан пройомів, порогів, стан дверної карти в ідеальному стані. І до багажника. У нас присутня функція Easy Open, відкривання помахом ноги. Єдине, що я ключі спереду оставив. Шторочки дві на місці у нас. Стан кришки в ідеальному, без жодних зауважень. Тут у нас присутня докаточка ще та жилетка. І йду до правої сторони, покажу, як все виглядає. Стан дверної карти, стан пройомів. Жодних царапин ніде немає. Ще раз сидіння. Не знаю, камера передасть чи ні, воно все матове, таке, як то щойно з салону виїхав автомобіль. З цього, з цього ракурсу ще відзніму, як авто виглядає. По потолочку ніде жодних зауважень немає. І йдемо до переднього пасажирського місця.
Дверна карта. Пройом. Ще раз сидіння. По панельці, по підлокотнику. Тут ніде у нас ніяких задирів, нічого немає. Ще раз повторюсь, стан нового автомобіля. Ось така автівочка буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Також у виборі є ще багато єтронів різного класу, теж по них інформацію додатково можемо надати. Ну і взагалі машинок у нас багато, всі вони чесні, доступні до будь-яких відомих вам перевірок. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.